Вітаю, друзі! Сьогодні тема, яка, в принципі, дуже широко зараз обговорюється в усьому світі, в усіх засобах масової інформації, це, ну, так звана зміна політичного вектору Сполучених Штатів та конфлікт, прямий конфлікт президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського. Я хотів би проговорити, що всьому цьому передувало, які були події та які можуть бути ймовірні наслідки. Давайте про все по порядку. В середу ввечері, після зустрічі вже представників Сполучених Штатів та Росії в Ер-Ріяді, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп позитивно оцінив зустріч представників Росії та Сполучених Штатів та підкреслив, що вона зміцнила його ставлення та думки стосовно завершення конфлікту в Україні. Після чого президент Сполучених Штатів почав активно критикувати позицію України і сказав, що у України було три роки, щоб сісти за стіл переговорів, та сказав, що він дуже розчарований позицією саме нашої країни. Після цього він додав, що війну в Україні можна було закінчити ще три роки тому без якихось територіальних втрат. Він також підтримав необхідність проведення виборів в Україні та сказав, що у діючого президента України чотирьохвідсотковий рейтинг. На дану промову президента Сполучених Штатів Володимир Зеленський відповів, що це дезінформація, яка йде від Росії,
Раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
та заявив, що зранку вийшов КМІС про те, що у Зеленського рейтинг довіри виборців, українців – це п'ятдесят сім відсотків.
Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшла, прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде.
Після цього почала розганятися інформація про те, що у Володимира Зеленського рейтинг довіри більше, ніж у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це заявив міністр цифрової інформації Михайло Федоров. Після цього за Володимира Зеленського почали заступатися також європейські відомі політики. Борис Джонсон заявив про те, що рейтинг Володимира Зеленського такий самий, як рейтинг Дональда Трампа. Екс-прем'єр Великої Британії припустив, що коментарі Трампа не мали на меті бути історично точними, натомість мали спонукати Є С до дій. Звісно, не Україна почала війну. Звісно, країна, яка зазнає найсильнішого вторгнення, не повинна влаштовувати виборів. Звісно, рейтинги Зеленського не чотири відсотки. Насправді вони приблизно такі ж, як у Трампа, заявив Борис Джонсон. Джонсон певен, що президент С Ш А своїми заявами спонукає Європу використати триста мільярдів доларів російських активів для виплат Україні та компенсації підтримки Сполучених Штатів. Після всіх цих подій почали з'являтися заяви президента Росії Володимира Путіна, який сказав, що Росія готова повернутися за стіл переговорів по питанню України.
Мне доложили первое, второе, я оцениваю их высоко. Результат есть. Первое, о чем бы хотел сказать, это о том, что мы договорились возобновить в нормальном режиме работу дипломатических ведомств. Постоянные выдворение дипломатов из Вашингтона, из Москвы ни к чему хорошему не приводит. У нас, если так дело дальше пойдет, в этих зданиях будут работать только одни уборщицы, чей труд тоже, безусловно, надо ценить, но это не то, ради чего создаются дипломатические представительства. Это первое. Второе, мы, на мой взгляд, сделали первый шаг для того, чтобы возобновить работу по самому, по самым разным направлениям, которые представляют взаимный интерес.
Також він заявив, що Росія ніколи не відмовлялася від переговорів з Європою, і це саме Європа та Україна припинила всі зв'язки саме з Москвою.
Никогда не отказывалась от контактов с европейцами. Россия никогда не отказывалась от переговорного процесса с Украиной. Никогда. Это наши, наши, так скажем, партнеры по этим переговорам отказались, прекратили контакты с Россией европейцы, а украинская сторона запретила сама себе вести переговоры, вышла из переговорного процесса в Стамбуле, прямо публично об этом объявив. Ну что же, Мы же никому ничего не навязываем. Мы готовы, уже сто раз об этом сказал. Хотят, пожалуйста, пусть ведут эти переговоры. И мы будем готовы вернуться за стол переговоров.
Володимир Путін також заявив, що у Росії та Сполучених Штатів багато спільних питань, але пріоритетним залишається питання України.
Урегулирования, ну и так далее. Там очень много вопросов, в решение которых вовлечены и Соединенные Штаты, и Российская Федерация, несмотря на то, что, конечно, первостепенное значение мы уделяем ситуации, связанной с украинским направлением.
Мільярдер Ілон Маск підтримав президента Сполучених Штатів у даному конфлікті та заявив, що президент Зеленський повинен бути радий проведенню виборів, якщо у нього такі великі рейтинги. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив про те, що це Росія намагається посварити Сполучені Штати та Україну. На зустрічі з Кітом Келлогом в Києві він заявив про те, що Україна хоче, щоб стосунки між Україною та Сполученими Штатами залишалися відкритими, і в них панувала довіра та принципи взаємного успіху. Після всіх цих заяв президент Сполучених Штатів Дональд Трамп опублікував пост у своїх соціальних мережах, в якому назвав Зеленського диктатором. Президент С Ш А звинуватив президента України у відмові від виборів та заявив, що без участі С Ш А Зеленський не зможе досягти миру з Росією. За його словами, американська сторона зараз веде успішні переговори про припинення війни, а Зеленський повинен поквапитись, інакше втратить країну. Трамп також заявив, що Україна зруйнована, а мільйони людей загинули марно. Крім того, глава Сполучених Штатів стверджує, що Зеленський змусив Америку витратити триста п'ятдесят мільярдів на війну, яку не можна виграти. сто сімдесят п'ять мільярдів з цих грошей зникли. Тож він звинуватив українського гаранта у бажанні затягнути війну заради фінансової вигоди. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс сказав про те, що ідея не проводити вибори під час воєнного стану – це безглузда ідея. Він сказав, що Трамп ясно дав зрозуміти Зеленського, що вибори мають відбутися. Також він зазначив, що Трамп неймовірно співчуває і захоплюється народом України, і підхід Зеленського контрпродуктивний і може поставити під загрозу відносини з Сполученими Штатами. Еммануель Макрон зазначив, що він підтримує Україну та візьме на себе обов'язки забезпечити мир в Європі. Президент Франції повідомив про тривалу розмову з лідерами Є С, Канади, Ісландії та Норвегії. Позиція союзників незмінна, вони прагнуть міцного миру в Україні та готові виконувати свої зобов'язання. Принципами мирного процесу він назвав те, що Україна має брати участь у переговорах, її права повинні поважатися. Мир має бути довготривалим і з надійними гарантіями. Та безпекові інтереси Європи необхідно також враховувати. Ми розуміємо необхідність збільшення оборонних витрат і зміцнення безпеки Європи.
Рішення будуть ухвалені найближчим часом, підсумував президент Франції. Пізніше Трамп зробив декілька гучних заяв, де також назвав себе миротворцем. Із головних тез він сказав, що вірить у врегулювання війни за рік, інакше може бути третя світова війна. Також він сказав, що переговори Р Ф та США в Ер-Ріяді стали великим кроком вперед. Він зазначив, що українська сторона саме зірвала угоду зі Сполученими Штатами щодо рідкоземельних металів. Він також зазначив, що Зеленський зробив жахливу роботу, а Україна виявилась через нього роздроблена, і сказав, що Зеленський відмовляється проводити вибори в Україні. Екс-радник президента Сполучених Штатів Джон Болтон заявив, що план Трампа по врегулюванню конфлікту в Україну близький до капітуляції України. Він також заявив, що в результаті весь цей мирний процес може призвести до виходу США з НАТО. Результатом будь-якої такої угоди буде послаблення безпеки як України, так і Європи. Сказав, що він проти розгортання миротворчих сил. Досвід роботи з ООН показав, що коли ви розгортаєте миротворчі сили, вони можуть стати постійною частиною ландшафту. І в цьому випадку означає фактичний розділ України, який може стати де-юре. Також заявив, що Європі було б краще рішуче підтримати Україну, поповнюючи запаси зброї, а не брати участь у плануванні різних сценаріїв, узгоджених між Трампом та Путіним. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що така риторика Зеленського є неприпустимою. Лідер же демократів Чак Шумер заявив про те, що такі заяви Трампа огидні і вони продиктовані Трампу саме Путіним. Він сказав, що соромно чути, як президент повторює путінську пропаганду, закладаючи основу для переговорів, які вигідні Росії за рахунок України. Майк Волц виступив із заявою і сказав про те, що Дональд Трамп незадоволений і розчарований риторикою та діями президента України Володимира Зеленського. Радник з нацбезпеки заявив, що Зеленський повинен повернутися до конструктивної роботи з угодою щодо ресурсів. Ілон Маск же, в свою чергу, продовжив активно критикувати Володимира Зеленського. Він написав пост у соціальних мережах і зазначив, що якби Зеленський дійсно любив народ України, він би провів вибори. Він знає, що програє з великим відривом, незважаючи на те, що захопив контроль над всіма українськими ЗМІ, тому скасував вибори. Він додав, що Зеленський ніби зневажає народ України і саме тому він відмовився від виборів. Також він зазначив, що президент Трамп має рацію, що ігнорує його і прагне до миру незалежно від огидної масивної машини підкупу, що живиться мертвими тілами українських солдатів, зазначив Ілон Маск. Джей Ді Венс також пізніше зазначив, що України взагалі зараз би не існувало, якби не допомога Сполучених Штатів, і сказав Зеленському за це подякувати Сполученим Штатам.
So you said yesterday, made a lot of news, bad-mouthing Trump, not a good idea for Zelensky.
No, of course
Uh, what's the, what's the thought process here?
Well, look, I mean, President Zelensky, his country wouldn't exist without the generosity of the United States of America. So say thank you And if you disagree with the president, pick up the phone and call him or call one of our great diplomats. Don't go on a media tour around Europe bad-mouthing the president of the United States. It's insulting. It's insulting to him. It's insulting to me. It's insulting to the American people. And by the way, it's stupid. All of us who know the president would tell you that bad-mouthing him in public is not the way to get President Trump to change his mind. So I think Zelensky needs to have some better consultants.
В свою чергу, міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки заявив, що підтримує консенсус між Сполученими Штатами та Росією у врегулюванні питання по Україні. Він заявив, що Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, включаючи нещодавній консенсус, досягнутий між Сполученими Штатами та Росією. Він також зазначив, що Китай готовий відіграти конструктивну роль у мирних переговорах. Видання The Economist пише про те, що команда Трампа намагається позбутися Зеленського, який їм ніколи не подобався. Це не про вибори, а про те, щоб позбутися Зеленського, якого Трамп вважає занадто складним, пише видання. Тим часом Україна відмовилась визнавати будь-яку угоду, яка може бути розроблена за спиною Києва. Мінімум того, що Україна може прийняти, це продовження зв'язків із західними арміями, відсутність серйозної демілітаризації, постійний потік зброї та грошей, а також іноземні миротворчі сили. Величина сил має менше значення, ніж факт наявності, заявив представник України. Справжній український кошмар настане, якщо Трамп введе в життя кремлівський план. Це припинення вогню без ефективних гарантій безпеки, вибори, які призводять до політичного паралічу, слабкого президентства, розбитого парламенту, потім демобілізація, масова еміграція і початок дезінтеграції. Fox News же опублікувала статтю про те, що Трамп погоджується із тим, що новим президентом України стане російська маріонетка. Fox News пише про те, що Трамп готовий до будь-яких результатів виборів. Трамп і Путін вважають низьким шанси на те, що Зеленський вдруге очолить країну. Путін оцінює ймовірність того, що до влади в Україні прийде маріонетка, як високу. Видання The Times пише про те, що Трамп ненавидить Україну, а в його команді впевнені, що саме Україна винна в усіх проблемах. У виданні нагадують, що ворожість Трампа до Зеленського та України можна простежити ще від часів його першої каденції в Білому домі. В дев'ятнадцятому році Трампу було оголошено імпічмент через звинувачення, що він нібито блокував військову допомогу Україні в розмірі чотирьохсот мільйонів доларів, поки Київ не оголосить розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Трамп заявляє, що Байден чинив тиск на українську владу, аби захистити компанію «Бурізма», з якою був пов'язаний його син. Однак жодних доказів незаконних дій Байдена так і не знайшли. Видання Bloomberg пише про те, що завдання Путіна – це розсварити всіх українських політиків під час виборів, а потім вдарити по Україні ще з потрійною силою. Видання посилається на українські спецслужби і каже про те, що теоретично вибори можуть бути проведені, але лише якщо США та інші союзники надішлють свої війська після припинення вогню та патрулюватимуть саме лінію фронту в Україні. Також вони пишуть, що якщо не виграє Зеленський, то виграє Валерій Залужний, людина, яка відома як Залізний генерал. Також не захоче погодитись на вимоги Росії поступитись українською територією, скоротити армію та пообіцяти не вступати в НАТО. Таким чином, ми бачимо досить серйозний розкол та зміну взагалі вектору Сполучених Штатів з початку війни в Україні, з початку повномасштабної війни в Україні. Також ми бачимо розкол у взаємовідносинах у Сполучених Штатів та Європейського Союзу, який також може негативно вплинути взагалі на політичну обстановку у світі. Зараз дуже складно прогнозувати якісь подальші події, тому що, в принципі, такі заяви Трампа також неможливо було прогнозувати. На цьому, друзі, в мене поки все. Підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!